Привіт. Понеділок, я вже маю вирушати в trip, але ще забіг купити свої улюблені печенька в дорогу. О, класна ціна. 4 за 5 доларів по акції. Ну, візьму 4. Але чому по-російськи пише? Хто їх випускає? А, не знаю, не знаю. Окей. Так, повним ходом вже йдуть продажі гарбузів, бо <coughs> Хеллоуін не за горами. Отже, чому я ще не виїхав? Можливо, трошки в мене дикція буде не така, бо в мене ще язик занечулений, бо щойно від стоматолога. Скажу вам, печалька тут взагалі в Північній Америці з цінами стоматологів, бо люди дуже великі гроші платять за ці послуги, і цінуйте, хто в Україні, що ви маєте таку можливість. По-перше, в Україні якість набагато краща. Це 100%, це не то, що я там. Я вам кажу по власному досвіду, досвіду власної сім'ї. А по-друге, ціни. Ціни просто кардинально відрізняються, оскільки ну так воно десь тут заведено, що стоматологія в Канаді, в Сполучених Штатах, вона дуже, дуже дорога. Ну і крім того, що вона дуже дорога, вона ще і має проблеми з самими. Я не знаю, як там в Штатах, але в нас, щоб зробити appointment до стоматолога, ви не можете сьогодні на сьогодні зробити, бо такої можливості немає, оскільки велика черга. А якщо так взяти, наприклад, забукати appointment собі зробити Просто для профілактики, то взагалі катастрофа, бо, наприклад, в нашій місцевості є дві клініки. Одна щойно недавно відкрилася, трошки більше як півроку назад, інша вже давно працює. І та, що давно працює, дружина хотіла зробити, ну, appointment для дітей, для профілактики, так до кінця року вже все забито. Уявляєте? До кінця наступного, верніше, перепрошую. Катастрофа. А в мене проблемка виникла, бо на вихідні нащербився зуб. Ну і пішов я до стоматолога сьогодні, щоб його. І мені повезло, бо була можливість це зробити, цей appointment сьогодні зранку на рано було місце. І я заплатив за ремонт цього зубу. Просто там одна стінка відпала, і там нічого не треба було лишнього робити, тільки підремонтувати легенько. І я заплатив за це 4, 343 долари. Оскільки в мене страхівка вже використана повністю на цей рік, то я повну ціну платив. Що саме цікаве, що за цей зуб я десь в травні його вже ремонтував. Як ремонтував, діставали з нього нерви. І тоді заплатив 1500 доларів. Тобто в мене вже цей зуб мене коштував цього року ще трошки буде 2000 доларів. Уявляєте? Це один зуб. І що мені стоматолог сказав, що тобі потрібно його накрити коронкою, якщо ти хочеш його спасти на майбутнє. Ну і це ще буде, я навіть собі не уявляю. Я кажу: "Окей, чи це почекає до наступного року, бо щоб в мене відновився баланс на страхівці, щоб я міг страхівкою покривати це?" Він каже: "Так, почекає", і ну, і от такі розцінки. Тобто майже 2000 доларів за зуб цього року, і він ще не готовий. І будьте готові, що ну, якщо ви приїжджаєте в Канаду, то такі розцінки. І моя порада для тих, хто має можливість зремонтувати зуби в Україні або в Європі перед поїздкою в Канаду, обов'язково це зробіть. Тому що навіть якщо ви їдете просто як там visitor відвідати Канаду, то зремонтуйте, тому що, не дай Бог, щось відбувається і потрібно послуги стоматолога, і це надзвичайно дорого. Це просто катастрофа. Так, а я Їду зараз, забираю вантажівку, вона вже в мене на truck stop і чекає в сусідньому селі з причепом завантаженим і валю на Бостон. Це таке коротке було відео розповісти вам, яка ситуація зі стоматологами в Канаді. Дякую за перегляд. Пишіть коменти, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. Дякую, бувайте.